Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами досліджувати книгу пророка Осії, і сьогодні у нас на черзі шостий розділ. Читаю з першого вірша. «Підемо, скажуть вони, і повернемося до Господа. Він нас розшарпав, але Він і вилікує нас, поранив нас і перев'яже наші рани». Євреї після того, як почули, що покарання, яке їх чекає, воно від Бога, про те, що все, що з ними трапляється, воно від Бога, вони кажуть: підемо, навернемося до Господа. Вони розуміють, що якщо Бог е, причинив рани, то Він єдиний, хто може їх вилікувати. Після двох днів поверне нас до життя, а на третій день поставить нас на ноги, і ми будемо перед Ним жити. Покарання Боже, воно не буває довічним. Покарання Боже в нашому мирському житті, воно триває певний час, і цей час насправді він невеликий. Тут він порівнюється з двома днями. Через два дні він може повернути до життя. Тобто, якщо покарання прийшло на євреїв, то воно не буде тривати дуже довго. І ми бачимо це в історичній перспективі, те, що їхнє вигнання, воно не було довічним. Пройшов невеличкий відрізок історичного часу, і вони повернулися знову в землю Ізраїля. А ще в цьому вірші написано, що і на третій день поставить нас на ноги. В цих, в цих словах можна побачити натяк на Воскресіння Ісуса Христа. На третій день Ісус Христос, який був покараний за гріхи всього людства, а Він воскрес, Він став на ноги. І тому можна ось цей вірш і розглядати в такому контексті. Тож пізнаймо, намагаймося пізнати Господа. Його прибуття надійне, як вранішня зірниця. Він прийде до нас неодмінно, як дощ, як пізній дощ, аби зросити землю. Е, найважливіша мета е, кожної людини – це пізнавання Господа. І ось тут, в третьому вірші, і е, говориться про те, що намагаємося пізнати Господа. Це дуже важливо. Чому? Тому що якщо ми будемо пізнавати Господа, то тоді Бог прийде, і його прибуття як вранішня зірниця. Тобто цього ніхто не зможе відмінити. Вона все одно настане. І ще один важливий момент. Прихід Бога буде ознаменувати для Ізраїля щось надзвичайно важливе. Мова йде про дощ, як дощ пізній, аби зросити землю. Ізраїль – це досить суха країна, там дощі випадають не дуже часто, і тому для цього пустинного клімату дощ – це справжнє чудо. Чудо, після якого пусти, пустеля розквітає, після чого дерева плодоносять, виноград набирається соком, і всі поля вони дозріють, і буде великий врожай. І от таким є прихід Бога. Коли Бог приходить в життя людини, то життя змінюється, воно стає із сухої пустині, перетворюється на квітучий сад.
Що мені робити з тобою, Єфреме? Що маю учинити з тобою, Юдо? Адже ваша любов, наче ранішній туман, як ранішня роса, яка щезає. Бог задає питання е, на прикладі Єфрема і Юди. Єфрем – це найбільше коліно в північному царстві, Юда – найбільше коліно в південному царстві. І він каже, що з вами робити? Ви кажете, що ви мене любите, от попередні три вірші ми про це читали. Але ваша любов, вона як туман, як роса. Що відбувається з туманом і росою, коли сходить сонце? Вони миттєво щезають. Тобто туман і роса – це явища недовговічні, і таким самим явищем є любов Ізраїля до Бога. Вона недовговічна, тільки-тільки щось відбувається, і одразу воно все щезає. Тому я картав їх через пророків, я їх вбивав приреченням моїх уст, і мої присуди були зрозумілі, як світлий день. П'ятий вірш нам говорить про те, що Бог неодноразово посилав пророків для чого? Для того, щоб вони картали. Картали, тобто, можна сказати, якби мучили народ. Народ, який перебуває в гріху, коли йому кажуть про присуди Божі, для нього це є картання. І Бог каже, що мої присуди, вони були зрозумілі, як світлий день. Багато людей кажуть, що вони не розуміють, чому Бог їх карає. Люди кажуть, незрозуміло, чому Бог карав Ізраїль в ті часи чи інші народи, які жили поряд з Ізраїлем. Але насправді присуди Божі, тобто е, причинно-наслідкові зв'язки, вони абсолютно зрозумілі як світлий день. Якщо народ грішить, е, якщо народ спочатку каже, що ми це виконаємо, виконаємо закони Божі, але потім вдаряється в ідолопоклонство, то неодмінно за це прийде покарання. Це е, причинно-наслідкові зв'язки, вони абсолютно зрозумілі як світлий день. І от шостий вірш, е, надзвичайно важливий, те, про що я казав, що нас чекає щось дуже-дуже цікаве. Це один із найважливіших віршів взагалі в Біблії, тому що його цитує і Ісус Христос в Євангелії від Матвія. І от що тут написано. Адже я бажаю милосердя, а не жертви, і пізнання Бога більше за всеспалення. Бог каже про те, що Він бажає милосердя, а не жертви. Тобто Він бажає не те, щоб євреї приносили жертви за свої гріхи, і щоб всі люди, в принципі, приносили якісь жертви, але Він бажає милосердя. Якщо в наших серцях буде милосердя, то ми не будемо грішити. Це найважливіша така річ, яку ми маємо зрозуміти, тому що милосердя, тобто хесед єврейською мовою, це одна із рис Бога. І найважливіша, одна із найважливіших його рис – милосердя. І Бог, який сотворив нас за своїм образом і подобою, Він хоче, щоб і ми проявляли ось це милосердя до всього, що нас оточує.
І Бог каже, що таке милосердя, воно краще, ніж жертва. Але ще дещо важливіше. І пізнання Бога більше за всеспалення. Всеспалення – це жертви, які приносилися через те, якщо людина знала, що вона мала зробити добре діло, але не зробила, вона приносила в жертву всеспалення. А отут Бог каже, пізнання Бога більше, ніж ця жертва всеспалення. Чому? Тому що якщо людина пізнає Бога, то вона перестає грішити, і вона навпаки буде постійно робити добрі діла. І тому не треба буде вже приносити жертви всеспалення. Вони ж, як перші люди, порушили заповіт, зрадили мене там. Бог каже, що євреї, вони подібні до перших людей. Перші люди, Адам і Єва, що вони зробили? Вони не послухались Бога. Бог дав настанови, що треба робити, але вони не послухались, і цим самим вони, написано, зрадили Бога. І так само євреї, вони отримали закон від Бога, вони мали його виконати, але вони його порушили. Вони порушили цей заповіт, договір з Богом, і тим самим вони зрадили Бога. Галаад перетворився на місто злочинців, що заплямували себе кров'ю. Галаад – це місто, яке знаходилось на півночі Ізраїля, і воно, як написано, перетворилося на місто злочинців. Достеменно невідомо, про що йде мова, але, можливо, натяк про те, що п'ятдесят чоловіків з цього міста, з Галаад, вони е, приймали участь в державному перевороті, який відбувся приблизно в цей самий історичний час проти одного із єврейських царів, і вони його вбили. І тому тут написано, що Галаад перетворився на місто злочинців. Тобто, якщо з нього пішли люди і вчинили такий злочин, то і все місто стає таким е, містом злочинців. Як в степу зграя розбійників чатує на людей, так ватага священиків вбиває паломників на сихемському шляху, творячи огидні беззаконня. А ось цей вірш так само дуже важливий, тому що тут іде мова вже про священиків. Священики, ті, хто мали б служити перед Богом і мали наставляти народ, але написано, що вони, священики, вони подібні до розбійників, які в степу. Тобто розбійники чинили засади в якихось вузьких місцях. Вони не, ну, тут написано в степу зграя розбійників, але степи для Ізраїля це не зовсім характерна е, така, ну, природний стан. Там більше пагірки, горби і певні е, ну, ущелини. І от однією з такої ущелин е, було Сіхемський шлях. Шлях із північного царства в південне, шлях, по якому можна було йти в паломництво в Єрусалим. І отут Бог каже, що ватага священиків, вона вбиває паломників на Сихемському шляху. Тобто священники Півден... Північного царства, вони не те, що не служили Богу, вони й заважали людям, хто прагнув пізнати Бога, до нього прийти туди на поклоніння в Південне царство, в Єрусалим, там, де знаходився храм Божий. Серед роду Ізраїля я побачив жахливе. Єфрем чинить блудство, Ізраїль опоганився. Так само і для тебе, Юдо, призначені жнива, коли я поверну з полону мій народ. Бог каже, що, незважаючи на те, що цей розділ починався з таких гарних слів «підемо, пізнаємо Бога», да, але він каже, але серед Єфрем чинить блудство, ідолопоклонство, з якого і починається оцей блуд, як духовний, так і фізичний. І Ізраїль опоганився. Замість того, щоб освячуватись, Ізраїль опоганився. І е, тут одинадцятий вірш, останній шостого розділу, він каже, так само і для тебе, Юдо, призначені жнива. Тобто е, наступає момент, коли е, буде е, збір врожаю, тобто підбиття певних підсумків. І оце підбиття певних підсумків, воно буде коли? Коли я поверну з полону мій народ. Бог каже про те, що буде полон цього народу, але він буде не вічний. Як ми читали раніше в другому вірші, він буде досить короткочасний, і народ таки повернеться з полону. І от тоді буде для юдеї підбиття певних підсумків. Ось таким був шостий розділ. Наступний раз читаємо сьомий. До нових зустрічей!